Сьогодні хочу хліб з яйцем діткам жарити до сніданочку. Щось таке сьогодні, не знаю, яка на вулиці погода, ще не була, але єле-єле проснулася. Не знаю. Ось так спати хотілося, що Максима на другому поверсі будильник він включає. В 7 годині чую дзвони, я чую на першому поверсі, але так він ще не встав. Не знаю, що так тяжко сьогодні всім вставати. Мого дитинства, так я колись дуже любила його, хліб жарений. І так, зараз малим жарю. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Хлібчик, бачу, добрий. Вже лише один кусочок лишив. А що ти наводиш будильник на 7 годину і маму будиш? Добрий ранок. Як настрій? Нормально, так? Ми сьогодні поділилися. Сашуля дуже любить хліб з яйцем і Максимка любить. Ілонка, ти не любиш, так? Зробили омлетик такий з ковбаскою. Ти з'їш його? Все? Ну, давай, приступай. Смачного.
Дякую.
Що сьогодні ти одіваєш?
Лом.
І?
Джинс.
Сьогодні чого так?
Бо холодно.
А зверху що, якийсь піджак чи що? Чи кардіган, що береш?
Ну, можна піджак.
Можна сьогодні піджак, а завтра вже, мабуть, курточку треба. Молодець. А на голові що робиш?
Не знаю.
Ти така гарна.
Дякую.
Ну ти що? Все, пішли? Давай. Ну покажи ззаді хвостик. Такі стрічки поклала сині. Молодець. Ну, погода, я вам скажу, сьогодні вже так, як і передавало. 16. Ну, ще не 16, але холодно, холодно. Ми вже зібралися до школи їхати, ще чекаємо Сашка і їдемо. Тому погода міняється раптово. Ще би хотілося сонечка. Ну, ще буде моментами. Там 2-3 дні буде сонечко, тиждень холоду. І так дійдемо до зими, Ілон. Хочеш снігу? Каже, якби були зими такі, так? Щоб можна санками їхати. А то нема де й покататися.